Ми займаємося комплектуванням медичних груп, груп евакуації, бойових медиків і доукомплектуванням стабілізаційних пунктів. Ми займаємося в основному тактичною медициною, частково десь іноді загальна медицина без медтехніки. На даний момент ми займаємося в більшості випадків це комплектацією наших бойових медиків. Ті, які безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, мають досить таки велике навантаження. Зараз, враховуючи події, новини, всі це знають, і мають велику кількість втрат майна, яке потрібно дуже швидко відновлювати. Тобто наша задача скоротити максимально термін відновлення цього майна. Сьогодні ми відправляємо два наплічники для бойових медиків наших земляків вінничан. Один з них це медик сто двадцять шостої бригади, другий бат в Херсонській області, Херсонський напрямок, дуже гарячий зараз. На жаль, він втратив свій наплічник, і ми будемо його відновлювати разом з повною комплектацією. Ось тут ви можете бачити. От. І другий наплічник піде так само після того, як медик його втратив. Це Донецький напрямок, бойовий медик п'ятдесят дев'ятої бригади, дев'ятий бат.
Ну, я хочу сказати про те, що сьогодні волонтери, вони в черговий раз довели свою працездатність. Чому? Тому що оце, що ми сьогодні все бачимо, це надзвичайно важливо для наших військових, які знаходяться на передовій. І сьогодні виникла така проблема і запит від наших медиків про те, щоб забезпечити безпосередньо такими наплічниками, які включають надзвичайно важливі медикаменти, надзвичайно важливі речі, які дадуть можливість спасти нашим медикам життя наших військових. Тому ми доєдналися до таких людей, небайдужих, тому що вони сьогодні, витрачаючи свій власний час і кошти, вони роблять все, щоб наша перемога стала найшвидше. І я хочу звернутися до наших партнерів, до громадських діячів, до публічних осіб, до бізнесу сьогодні, щоб вони так само своїм прикладом підтримали безпосередньо цих небайдужих людей. Це патріоти справжні, які сьогодні об'єдналися, які сьогодні надають таку допомогу.